Слава Богу, брати, сестри, ми готувалися ці 2 дні, ви знаєте, і багато з нас приходили на це місце, на молитви, переживали Божу присутність, переживали Божу милість, коли відчували, що Господь прощає гріхи. Ми будемо мати зараз ще одну молитву, молитву перед святим причастям. Переді мною брат Микола сказав, що ми будемо дотикатися, щоб бути причасними тіла і крові Ісуса Христа. І ви знаєте, коли читаємо Псалтир, цар Давид каже, що праведнику до лиця славословити Господа. Чому? Праведнику пасує прославляти Господа. Тому що нечестивий він не преклонить коліна, і він не буде виливати хвалу Господу. Його серце наповнене гріхом і нечистотою. І коли читаємо об'явлення Івана Богослова, відомі нам місця, це 22 розділ, 11 вірш і 14, два візьму вірші. Каже, неправедний нехай ще не чинить неправду, нечистий нехай ще оскверняється, праведний же нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується. І 14 вірш. Блаженні ті, котрі додержуються заповідей Його, щоби мати право доступу до дерева життя і війти в місто воротами. Слава Господу! Ісус каже, я є той, хто має прийти, хто був від початку і хто буде в кінці, Альфа і Омега. І ви знаєте, перед таким Богом ми сьогодні стоїмо. Ми вислухали Слово Боже, буде ще читатися не один раз з цього місця Божі слова, які сьогодні напряму торкаються нашого серця. Ви знаєте, і якби ми сьогодні не розуміли, що сьогодні Господь хоче від нас, нас би на цьому місці не було. Читаю для продовження декілька віршів, які записані на сторінках Святого Письма, Євангелія від Івана, 11 розділ, 49 вірш і вниз. А один з них, Каяфа, був первосвященником того року. Він сказав їм: ви не знаєте нічого і не розумієте, що ліпше для вас, щоб один чоловік умер за людей, аніж щоб увесь народ загинув. Це ж він сказав не від себе, але, бувши в цім році первосвященником, пророкував, що Ісус помре за народ. Слава Господу! Ви знаєте, я так, читаючи це місце, собі подумав, що Господь сьогодні використовує кожну людину.
Чи вона сьогодні боїться Бога, чи вона не боїться Бога. Навіть тих, що не бояться Бога, пізніше ми знаємо, той же самий Каяфа, він віддав його на суд до Пилата. Ми знаємо пізніше поступки цілого цього Синедріона, як вони думали, духовних людей, які видадуть Ісуса на смерть. І спокушалися ним багато з них. Але ви знаєте, були дуже багато людей, які ходили за Ісусом. Я не рахую апостолів, я не рахую тих близьких учнів, які були з Ісусом. Багато людей, які говорили, хіба це не Христос? Хто може більші діла сотворити, якщо не оцей? Вони бачили, як воскресають померлі. Вони бачили, як демони залишають біснуватих і люди стають вільними. Вони бачили, як він оздоровляв сліпих, німих. Ви знаєте, і з народження людей, хворих вадами, для яких, здавалося би, немає надії. Але багато хто не повірив. І Іван, закінчуючи своє післання, він каже, неправедний нехай чинить ще неправду, правда? Бог попускає, Бог довготерпить, а чи не покається людина? А далі каже, праведний нехай творить правду ще. І святий нехай ще, що? Освячується. Слава Господу! Ми сьогодні на тому місці святому, де перебуває Дух Святий, ви знаєте, ми розуміємо, що тут є Господь. І це є купальня, де Господь працює і омиває нас, і кров Його свята, вона працює. Ви знаєте, вона сьогодні жива і діяльна, брати, сестри, і ми це на собі кожен відчув. Коли ми відчули, як прощено нам, і ми з твердістю можемо сказати, що Господь простив мене. Запитаєш людину, а як ти знаєш? А я знаю. Ну звідки ти можеш це сказати? А я це відчув на собі фізично. Як оце ярмо гріха, воно звалилося з плечей людини і стало так легко-легко, і стало так добре. І ви знаєте, людина, вона хоче робити якісь добрі справи. Людина, вона готова любити людей, вона хоче всім бути корисною, щось пожертвувати, щось зробити. Хто це робить? Це робить Господь, слава йому. Читаю для продовження ще одне місце. Це буде перше послання <clears throat> Апостола Івана, 5 розділ, з першого вірша відомі нам рядки. Кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, народився від Бога. І кожен, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від Нього. Що ми любимо дітей Божих, пізнаємо з того, коли любимо Бога і виконуємо заповіді Його. Бо любов до Бога, щоб ми дотримувалися Його заповідей, а заповіді Його не тяжкі. Пропускаю сьомий віршик, написані такі слова. «Бо троє свідчать на небі – Отець, Слово і Дух Святий. І ці троє одно. І троє свідчать на землі – Дух, вода і кров. І ці троє про єдине». Якщо ми приймаємо свідчення людське, свідчення Боже більше, бо це є Боже свідчення, яким Він свідчив про Сина Свого. Хто вірує в Сина Божого, має свідчення в собі самому. А хто не вірує Богові, той робить його неправдомовцем, бо не вірує в свідчення, яким Бог свідчив про Сина Свого. Троє свідчать на небесах, брати і сестри. Небесний Отець, Слово. Слово, ви знаєте, в Бога це є, як я розумію, щось живе діяльне, щось таке, що прирівнюється до особи. І Дух Святий, який є сьогодні з нами на цьому місці. І ви знаєте, троє свідчать на землі – Дух, вода і кров. Сьогодні ось цей стіл, він свідчить. Він свідчить, що гріхи наші простив Ісус Христос нам. Слава Йому! Він свідчить про любов до цілого світу. Сьогодні кров, яку ми будемо приймати. Може, це на смак і вигляд вино, але після молитви це є прообраз крові Ісуса Христа. А кров Його по сьогодні має незмінну і велику силу. І ви знаєте, в нас самих вона свідкує, і ми стаємо свідками. Слава Господу! Ви знаєте, ми сьогодні звертаємося до Слова Божого, можна багато говорити. Ми мали недавно свято Преображення. І там на горі було три учні улюблених Ісуса Христа. Ви знаєте, і коли сталася вся ця подія, почувся голос гучний, який вони чітко зрозуміли. Це син мій улюблений, його слухайтеся. І напав на них великий страх, і написано того часу про цю подію вони нікому не говорили, але в серцях їхніх це було свідчення від небесного Батька, брати і сестри.
І сьогодні ми розуміємо, що на цьому місці є Господь. Коли ми читаємо вже другий розділ цього самого послання апостола Івана, з першого можна взяти з п'ятого вірша і впродовж прочитаю декілька віршів з другого. А ось благовістя, яке ми чули від Нього, і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Коли ж ми кажемо, що маємо єднання з Ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і не творимо істини. Коли ж ходимо в світлі, як і Він в світлі, то маємо єднання один з одним. І кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха, коли ми ходимо у світлі. Брати, сестри, здавалося би, якщо ми ходимо у світлі, то для чого нам очищення кров'ю Ісуса Христа, якщо ми ходимо в світлі і в нас немає гріха? Але якщо ми кажемо, що в нас немає гріха, і далі, коли ж кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе і правди немає в нас. Коли ж ми визнаємо гріхи наші, то Він, вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Немає такої людини, яка, живучи в тілі на землі, сказала би, що в мене немає гріха. Це буде неправда, брати і сестри, тому що, маючи, ви знаєте, стільки помислів в серці, людина согрішає. Так чи інакше вона согрішає. Маючи, ви знаєте, уста, якими вона говорить, вона так чи інакше согрішає. А якщо не согрішає, Слово Боже каже, що це людина досконала. Хоча, ви знаєте, кожен про себе, напевно, не може цього сказати. Все одно десь там колись в житті, ви знаєте, людина сугрішає. Ми так читали Слово Боже, і брат Микола переді мною читав, каже, Ісус мовчав. Його звинувачували, а Він мовчав. Казали неправду, а Він мовчав. Попробуйте змовчіть, коли про вас говорять неправду чи про мене. Правда, тяжко змовчати. Хочеться щось своє виправдання сказати, особливо, коли ми праві. Хочеться десь там вставити пару слів і от, ну, якийсь навести аргумент, що от я таки не такий, як ти про мене говориш. А він мовчав. Той, хто має життя в собі, він мовчав. І ми сьогодні перед Божим лицем, брати і сестри, будемо мати молитву. Хотілося би, щоб Дух Святий, він не мав перешкоди дії в нашому серці. Щоб не було перешкоди оцей, знаєте, затаєний якийсь гріх або порок.
Невизнаний, нерозкаяний. Ми сьогодні знаємо, що Господь знає все. Дух Святий на цьому місці написано, що Він звідує навіть глибини Божі. І Слово Його, воно сьогодні судить нас. І Дух Святий проникає аж в саме-в саме потаємні куточки нашого серця. Він знає все. Тому нехай наше серце сьогодні воно буде відкрите, щоб ми сьогодні пережили благодать на цьому місці, і Дух Святий міг працювати, щоб ми відчули присутність Його, війшли і відчули цей мир, цю радість. Ви знаєте, відчули це прощення, де, можливо, ви знаєте, ми носимо роками. Нехай Господь дасть, щоб ми не мали образи, щоб не мали на брата чи сестру, чи будь-кого, навіть самого маленького якогось, ви знаєте, гріха. Нехай Господь благословить нас. Ви знаєте, хотілося би прочитати перед нашою молитвою один псалом. Це 51-й псалом, український переклад, де говорить цар Давид такі слова, це псалом, можна сказати, покаяння. «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Омий мене зовсім від беззаконня мого і очисти мене від мого гріха. Бо беззаконня моє я знаю, а гріх мій переді мною постійно. Тобі одному, тобі я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти в слові своїм, і бездоганний у суді своїм. Ось бо я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ось ти любиш істину в серці і глибині душі відкриваєш мені мудрість. Очисть мене ісопом, і я буду чистий. Омий мене, і я буду біліший від снігу. Дай мені почути радості і веселощі, і зрадіють кістки тобою розбиті. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої загладь. Сотворив мені чисте серце, Боже, і відновив мені дух правого. І читаємо другий розділ, перше послання Євангелія від Івана, як я казав, каже таким ласкавим зверненням автор: «Діточки мої, це пишу вам, щоб ви не грішили. А коли б хтось згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника. Він є умилостивлення за гріхи наші, і не тільки за наші, а за гріхи всього світу». Слава Йому!
Ми зараз будемо молитися, брати, сестри, час наш підходить, перед нами друга частина нашого служіння. Ви знаєте, ті, хто був вчора, позавчора і приходив на молитви, добре, хто не був, можливо, маємо сьогодні можливість. Ми сьогодні предстанемо перед Божим лицем, такі, як ми є, і ми сьогодні будемо визнавати, в чому ми перед Божим лицем согрішили, в чому ми не маємо сміливості і відваги, тому що це досить важливе служіння. І я думаю, будуть читатися слова, де апостол Павло написав, каже, нехай випробовує себе людина. В чому ж ми себе будемо випробовувати? Ми будемо себе, брати, сестри, випробовувати, чи ми в вірі. Чи ми є віруючими людьми, чи ми тільки називаємо себе віруючими людьми. Ісус Христос сказав, хто любить мене, я прочитав, той Слово Боже виконує. Заповіді мої виконує, а вони є неважкі. Слава Ісусу Христу! Давайте встанемо на наші ноги. Перед нами молитва, ми зараз будемо перед Божим лицем предстояти. Можливо, хтось щось міг би сказати, заявити, щоб всі разом один одного понесли на руках молитви. Будь ласка, майте добрий час. Хай Бог благословить. Помолимося. Помолимося, Господь бачить руку кожного і серце кожного. Можливо, хтось не підняв руки, але просто словами будемо перед Божим лицем відкривати наші серця. Хай Господь нас приготує і дасть нам бути гідними учасниками. Молимося. Дорогий Господь,